Власне, я хотів би сказати, що запропонована нами програма ревіталізації – це велика дорога, яка складається з маленьких кроків.
Ten program rewitalizacji, który przygotowaliśmy, on pokazuje, to jest jakby droga małych kroków.
Ця програма не передбачає на самому початку величезних інвестицій, тому що ми пішли тим шляхом, тому що вважаємо, що великі інвестиції, звичайно, було би дуже добре, щоб вони одразу прийшли, ми відремонтували, отримали якісь нові офіси, нові будинки, але, як вказує також наш польський досвід, це, в принципі, не завжди є можливо і не завжди є такі сприятливі умови для цього.
Tu nie proponujemy wielkich inwestycji, wielkich projektów w pierwszych kilku latach. Oczywiście chciałoby się zmienić wszystko pięknie, wszystko zaremontować, wybudować nowe biura i tak dalej, ale widzimy, jak to działa w Polsce i zdajemy sobie sprawę, że także w warunkach polskich to nie jest możliwe. I w związku z tym zamiast pisać wspaniałe plany, które później na pewno nie zostaną zrealizowane, zaproponowaliśmy na najbliższe 5 lat 12 takich kroków, które są w tej książce, które tam są na posterze.
Тому ми, в принципі, запропонували таку програму, яка на найближчі 5 років передбачає реалізацію невеличких, але, на нашу думку, ефективних проєктів. Саме завдяки реалізації тих 12 невеличких таких кроків, проєктів, нам здається, що цей район зробиться таким дуже привабливим для туристів, для інвесторів, які в подальшому можуть реалізувати інвестиції.
Takich drobnych, różnych projektów, które w sumie pomogą turystom, mieszkańcom, inwestorom zainteresować się tym rejonem, żeby ten rozwój następował, żeby ten rozwój następował oddolnie, a nie, że ktoś tam przyjdzie, czy jakiś wielki inwestor przyjdzie i poprawi.
Ми передбачаємо, що цей розвиток району буде відбуватися не згори вниз, а власне знизу вверх, завдяки цим крокам.
Planujemy tam na przykład taki remont i odnowienie samych tylko bram i drewnianych balkonów.
Ну, наприклад, наші запропоновані дії, такі малі, малі проекти, це і відновлення і ремонт дерев'яних балконів, і також дерев'яних брам.
Tam wielomieszkańców studnie, które kiedyś miały fontanny, być może pompy. Pompy chcielibyśmy przywrócić,
Також на території району розташовані колодязі, фонтани.
odnowić kilka parków, placów zabaw, zrewitalizować, odnowić przejście podziemne pomiędzy tutaj Podzamczem a tą centralną częścią Rejonem i tak dalej.
Ми плануємо також, один з кроків передбачає також їх ремонт і відновлення, також відновлення парків і дитячих майданчиків. Передбачається також повернення первісної, а також додаткової функції підземному переходу і також інші кроки.
Raczej mniejsze, liczne projekty i rozwój inwestor doceni.